Вітаю вас! Мене звуть Катя і це моє підсумкове відео за дві тисячі двадцять другий рік і такі невеличкі плани на вже двадцять третій рік. Тож в планах в мене було вишити тридцять дві тисячі хрестиків на дванадцяти красунях. Я вам показую он від краю і до краю. Я трохи в цьому році, загалом я мала вишити раніше дві вертикалі, але я змогла вишити трошки більше. І я відшила в цьому році тридцять п'ять тисяч сімсот двадцять вісім хрестиків. Тут у мене край листа, тож вже як почну вишивати, то перекладу, переставлю вже наверх і буду продовжувати вишивати. Спеціально розгорнула для вас, щоб бачити, що у мене вже вишито. І бачите, наче ось ще небагато залишилось тканинки, але ще роботи, ну, я сподіваюся, вже менше, ніж на три роки. Тож така у мене краса. І я так трошки зупинюсь. Далі у мене вишились ось такі дві брошки. А це я собі, ну, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, чи робила подарунок на день народження, чи на Новий рік. Ну, скоріше за все, на день народження, бо мої такі глобальні покупки завжди на моє день народження, щоб вишивати в наступному році. Ще не мала нагоди їх вигуляти, бо, бо ще якось воно не складалося. Тож такі дві краси в мене вишилось. А, потім я, ну, коротше, що в мене з собою немає, бо я ж не могла все вивезти з собою <laughs> для підсумкового відео, то я вишивала на замовлення лонгдогом. Я сподіваюсь, в мене фото є. Потім я вступила в вишивальний марафон і вишила загалом за цей рік двадцять п'ять іграшок. Деякі оформила, ну, більшість залишилась, звичайно, в окупованому тими падлюками місті. Я загалом вивезла не дуже багато. І ось це ті, що роботи я ще повишивала, але не оформлювала, бо сюди потрібен холофайбер, в мене його зараз немає.
Іграшки теж, наче треба в пінкіп пооформлювати, але ж знов-таки і синтепон хочеться, і щось придумати, щось цікавеньке, а, але змоги зараз немає займатися придбанням. Давайте я вам ось так розверну. Але я сподіваюся, що в цьому році ми обов'язково переможемо. І е, всі ці роботи я дооформлюю. І останні ось три. Це моя е, наймолодша вишиває. І тут кусочок висмикнула, але не можу оформити рукавички, поки не, вона не довишиває, бо якщо я обріжу, я потім в п'яльця не, не засуну її назад. Тож хай вишиває. А три рукавички я змогла оформити, але вони зараз висять на ялиночці. Я, ну, спробувала зняти, в мене не, не вийшло. А там зараз діти свої іграшки, свої подарунки складають, розкладають, то щоб не заважати дітям, я пішла в іншу кімнату. Тож, е, така участь в мене була в марафоні, я дуже задоволена, я обов'язково все оформлю, і все у мене буде добре. Е, ще у мене вишивалося на пластику, але теж залишилося вдома. Це серце України, це коли розпочалось повномасштабне вторгнення, були безплатні схеми від дизайнерів, і я вишивала. Воно, знаєте, як наче black work, але двома кольорами прапору України. Ще у мене вишився із забавних звіряток. Я планувала в цьому році їх закінчити, але з марафоном в мене не вийшло, не вистачило часу. Я вишила тільки одного кабанчика, і він теж залишився там. Ну, можливо, в цьому році у мене вийде трошки більше просунутися, їх повишивати. Ще я також вишила косметичку бісером. Я зв'язала бісерне яблуко, я в'язала іграшки, я готувалася з початку року, в'язала зайців, але вони так і залишились недооформлені. Щось оформлене, щось я як по типу заготовок нав'язала, думала, як в кінці року підуть замовлення, то я вже їх позбираю одни, одним скопом, щоб не витрачати час. А, мої температурний палантин так і залишився там незакінчений, але м, вся температура я фіксувала, і коли в мене буде змога отримати мій температурний палантин, я його обов'язково закінчу і обов'язково вам покажу, що в мене вийшло.
Ще у мене із тих робіт, що є із собою, я закінчила вишивати, це був мій подарунок на день народження. Я закінчила вишивати будиночок від Dimensions. І я, коли вишила, розказувала, і зараз розказую, що от поки він вишивався, от поки у нас йшло діло з виїздом. Я вважаю, що цей будиночок, як прикмета, ну, я загадувала інше бажання, але він спрацював на те, що ми змогли виїхати всією родиною. І я вже закінчувала його в Києві. Я тут спеціально не вишиваю, бо я ще сподіваюся, що, можливо, він потім зіграє як прикмета все-таки, як і планувалося, але я дуже дякую цій роботі, що ми змогли зберегти своє життя і виїхати на підконтрольну територію. І я його вже, ще раз повторюю, закінчила в Києві, тож не оформлюю, я ще чекаю. Ще чекаю, щоб він уже закінчити остаточно. Тут вишити номер будинку, вже там, де ми осядемо, скажімо так, і тоді вже я буду думати про оформлення цієї роботи. І е, ще одна робота, яка зі мною виїжджала, яку я вже закінчувала також тут в Києві, це ось такі закладки. Це було під егідою е, розбери всі бумажні схеми паперові вдома, позбудься їх, повишивай, е, щоб звільнити трошки місця в своїй рукодільній шафі. От, то я ще буду чекати, поки придбаю павутинку, дуже, ну, щоб оформити, мені воно, в принципі, не горить, то я ще не прала, не прасувала. Ну, можливо, в цьому році я зможу їх потрошку збирати. У мене зараз трошки інші плани. І ще у мене із готових робіт, це ось такий весняний гном. Я його почала, ну, вишила в грудні, тому що вишиваю на сезон вперед цих гномів. Хочу їх вишити всі, щоб вони прикрашали, ну, як, знаєте, то трошки радувало очі, бо коли вишиваєш зараз одні сорочки, а в тебе виходять такі яскраві кольори. От, з'явилася змога їх вишивати, тож я, в мене ще трошки пластикові канви є, то я ж буду їх вишивати. Ось такі мої результати за цей рік. Не все, що я загадувала, в мене в цьому році здійснилося по планах, але, ну, скажімо так, більшу частину я зробила, а меншу частину не змогла, тому що Мала виїхати, всі мої запаси залишилися вдома. Не так багато в мене і тут є. От, е, з моїх планів, в мене плани невеличкі на цей рік, бо я ще не знаю, як воно е, повернеться, що воно буде, куди ми в цьому році будемо ще залишатися. Тож я приберу зараз ось ці всі роботи і скажу, що в цьому році у мене в планах вишити як мінімум тридцять дві тисячі хрестиків на дванадцяти красунях, щоб їх ще більше просувати. Але, як ви пам'ятаєте, по грудню я більшу частину, мабуть, з листопада, як придбала собі на день народження такі невеличкі подарунки до ювілею, то так воно і залишається. Я хочу повишивати сорочки та вишиванки своїм рідним. Тож у мене, ну, майже наполовину готова одна тунічка для однієї з моїх дочок молодших. Буде ще одна така. Це моя блузка майже готова, то я її, мабуть, перша вона в мене буде в фініші вже в дві тисячі двадцять третьому році. А також сорочка чоловіка, я дуже сподіваюся, ну, або тунічка буде перша у мене, або тунічка у мене буде друга на фініші, або сорочка для чоловіка.